Зараз не час просити Путіна припинити війну в Україні, заявив американський президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами на борту президентського літака. За його словами, зараз необхідно продовжувати знижувати ціни на нафту. Цитую, якщо ціни на нафту впадуть, війна між Росією та Україною закінчиться. Кінець цитати. Чи все так однозначно? Будемо говорити з гостем нашої студії. Це Вадим Пристайко, надзвичайний і повноважний посол України в Великій Британії в двадцятому-двадцять третьому році. Раді вас бачити.
Добрий вечір, дуже дякую.
Ну от, не час, каже Трамп. А коли час? Чи, ну от, знову ж таки, зниження цін на нафту у Трампа було дев'ять місяців, щоб це зробити з моменту інавгурації.
Я думаю, те, що мав на увазі Трамп, дійсно він сказав ці слова, але те, що він мав на увазі, це припинення вогню.
Угу.
Тут є різниця, яку теж в Україні не часто розуміють. Він же, пам'ятаєте, спочатку казав, що треба припинити вогонь.
Так.
На його думку, це от дозволило б йому продемонструвати, що він досяг прогресу, і далі відновити взаємодію з Росією, для чого надсилався Віткофф, і оце все крутилось. І під час зустрічі в Алясці якраз президенту Путіну вдалося переконати Трампа, що не обов'язково припиняти вогонь, як просто момент, коли більше не стріляють гармати. Але війна ще на цьому не закінчується. Просто не зовсім правильно Трамп сказав, не зовсім правильно журналісти зрозуміли. Він має на увазі, що навіть якщо ми зараз не зможемо припинити вогонь, то нам треба тиснути його е, перекриванням нафти, газу і всіх інших, допоки війна сама не вичерпає ресурси в Російській Федерації і вона не припиниться.
Коли він буде робити більш рішучі кроки? Бо він все хилить на Європу, але при цьому ж він же говорить, що треба тиснути нафтою.
Дійсно, те, що він зараз сказав, він поставив себе, ну, правда, він майстер виходити з будь-якої ситуації, просто забуваючи про те, що він казав, але зараз, коли він сказав Європі, що вам треба в першу чергу відмовитись від, наприклад, скрапленого газу там, і нафти, і всього іншого, і тут Європа це зробила, ви бачили оголошення про те, що нові санкції, вони були переглянуті, і в результаті в цих санкціях особливим чином відбилася якраз припин закупівля скрапленого газу.
Так, дев'ятнадцятий пакет.
Не прямо зараз, як хотіли б українці, але в двадцять сьомому році чи в кінці двадцять шостого, але це дуже серйозно, тому що ці проекти і ці контракти плануються на дуже довго, це дуже серйозна ситуація. Для Росії це важливо. Тепер подивимося, який аргумент буде у Трампа не вживати адекватних дій. Тим більше, що, скоріш за все, цей газ скраплений буде купуватися якраз американський, який має замістити європейський. Тобто і Трамп зможе продати своїм виборцям, що дивіться, я за зброю європейці для України платять, газ вони перестали купляти Росії, я, як і обіцяв, у нас стали купляти і так далі. Я не бачу, які зараз, що він зараз має придумати.
До речі, от щодо продажу американського газу, видання «Політико» кілька днів тому написало, що насправді за заявою Трампа і змушуванням Європи запровадити і вторинні санкції, відмовитись від російського газу, від російської нафти, стоїть якраз бізнес-інтерес і бажання, ну не тільки, але зокрема, і бажання насправді продавати просто свою нафту і свій газ, а не стільки, щоб Європа не купувала російське, скільки щоб Європа купувала американське.
Ну, ви знаєте, в принципі, і Україна теж була зацікавлена свого часу. Ми говорили про спільне будівництво з поляками в термінал Свіноушці.
В Польщі для того, щоб Україна могла отримувати американський газ. Не все було реалізовано, це ще з перших днів президента Зеленського. Не все було реалізовано. Напевно, було б набагато простіше тепер говорити з Трампом, якби ми тоді, коли він був перший раз при владі, реалізували цей проект, ми були ближче, але вже, ну, так, як є. Так само і зброя. Ми ж усвідомлюємо з вами, що саме закупівля Європою зброї в Сполучених Штатах відкрила, знаєте, таке вторе дихання для підтримки Сполучених Штатів, тому що ніякого іншого пакету, який не давав Байден, попередник, більше, як ви знаєте, навіть не обговорюється.
Угу. Тобто для нас, в принципі, ця ситуація окей, щоб за неї не стояло.
Енергетики будуть говорити про ціну, і не тільки українська, а європейські, скільки коштує ціна російська, скільки коштує американська через океан, що таке натуральний газ, що таке скраплений газ. Але якщо відкинути це все і спростити для розуміння наше, то, безумовно, нам треба робити вибір. І нам, я маю на увазі Європу. Ми вже з вами як, як частина Європи, хоча й не є частиною формальних структур європейських.
Про санкції ви згадали, пропоную докладніше обговорити. Єврокомісія представила дев'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій, озвучила його глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ЄС забороняє імпорт російського скрапленого газу на європейські ринки, запроваджує обмеження проти ще ста вісімнадцяти суден тіньового флоту Росії. Ну і загалом під санкціями ЄС буде п'ятсот шістдесят танкерів. Також йдеться про повну заборону на угоди з російськими енергетичними гігантами «Роснефть» і «Газпромнефть», а також з російськими банками. Євросоюз планує запровадити ще й нові прямі заборони на вивезення товарів і технологій, які використовуються на війні. Пане Вадиме, на вашу думку, цей пакет санкцій, якщо порівняти його з, за рівнем дієвості, за рівнем тиску на Росію, він сильніший?
Очевидно, що санкції зростають, інтенсивність зростає. Це не завжди пряма лінія. Іноді вдається домовитись до чогось більш складного, але одночасного. А іноді, як зараз, санкції мають, знаєте, такий довготерміновий, довгограючий ефект. Тому що укладач контракти, як ми з вами говорили, вже на довгий час, наприклад, не може відновити купляти російський газ навіть по завершенню війни. Підприємства купують, підприємства платять, банки фінансують ці закупівлі. Росія має усвідомити, що завершивши війну навіть зараз, вона ще довгий час, згідно з цими санкціями, буде відчувати наслідки своїх дій.
Угу. А як Росія може обходити ці історії? Хто їй може в цьому допомагати?
Очевидно, вона буде обходити. Скраплений газ трошки складніше, тому що він переважно постачається американцями танкерами. Нафта, яку присилають для переробки в Індію, наприклад, і ці індійськими продуктами користується вся Європа. Тут ситуація інша, тому що вона постачається по трубопроводах. Ви бачили, що росіяни досягли якоїсь попередньої домовленості про будівництво ще одного потоку на Китай. Тобто все більше і більше Росія прив'язується до Китаю і Індії як одиночних купів, цих закупівель. Це складно і дуже невигідно державі, тому що, знаєте, одна справа продавати тридцяти країн в Європі, які конкурують за ціною, з кимось може торгуватись, є Словаччина, є Угорщина. Mm. А інша справа, коли Центральний комітет Комуністичної партії Китаю визначає ціну, або така ціна, або ми не купуємо взагалі. Росія жертвує своїм майбутнім, своїм розвитком себе як держави, як цивілізації, тим, що вона воює з нами.
Ну, якщо ви вже згадали Словаччину і Угорщину, пакет дев'ятнадцятий представили, але попереду голосування. І ці країни вже неодноразово були помічені за тим, щоб заблокувати. А тут газ і нафта, умовно.
Як ви знаєте, Європейський Союз знайшов метод впливу на одинокі країни.
Ви про двадцять два мільярди?
Вони, це неприємні розмови, це в родині, безумовно, неприємне спілкування, коли дехто намагається навіть не стільки, знаєте, підірвати спільну політику, насправді просто, ну, може, крисятничать не дуже красне слово, таке, особливо для телебачення, але це робити.
Але дуже...
Да, за спиною всіх, коли всі обмежують себе, йдуть на більш високу ціну закупівельну заради принципів, які вони визначили, хтось думає, що я якраз зловлю золоту рибку і отримую собі кращий контракт. Але Європейський Союз знайшов, як це зробити. Повірте, коли є політична воля, знаходяться дуже гарні юристи, які обставляють правильними словами ці рішення.
Ну, будемо сподіватися, що ухвалять це рішення. Я пропоную ще обговорити перспективні зустрічі, які на нас чекають на наступному тижні. Президент Володимир Зеленський може зустрітись з польським колегою Карлом Навроцьким. Це може якраз відбутись наступного тижня, заявив міністр у справах президента Польщі Марцін Пшидач. Його цитує ер ем еф двадцять чотири. Навроцький, як і Зеленський, відвідає Нью-Йорк, де вони братимуть участь у загальних дебатах Генасамблеї ООН. Зокрема, очікується і контакт Навроцького з президентом США Дональдом Трампом. Але от особисто мені тут більше цікаво все-таки контакт Зеленського і Навроцького. Якщо він відбудеться, це буде їхня перша особиста зустріч. Зважаючи на заяви Навроцького, там до виборів це було, що Україна в НАТО, ні. Після ми ж мали вже такі неприємні ситуації, коли могли заблокувати і допомогу українцям в Польщі, і Старлінки, оплата там була під питанням. Ну, тобто, оця зустріч Зеленського і Навроцького, що вона зараз може змінити в польсько-українських відносинах?
Я думаю, що ми нікуди не дінемось, і поляки нікуди не дінуться, це просто треба усвідомити. І розумні українські, навіть польські політики говорять про те, що зараз не час зводити рахунки, а у сусідів і братів завжди знайдуться ці стосунки. І ми бачимо позитивні певні рухи також, коли ми говоримо про те, що Польща все рівно, давайте не забувати, вона прийняла фактично найбільшу кількість українських біженців.
Так.
Не всі щасливі, дехто втомився, дехто втомився з українців, втомився з поляків, але питання в тому, вони найбільше, вся військова допомога надходить через Польщу. Більше половини всіх товарів наших Європи йдуть через Польщу. І іноді дійсно є проблеми, зерно висипається, все це трагічно сприймається, але це одиничні речі, через які треба просто переступати і знаходити спільну мову.
Не найкращий час обрали польські політики, особливо радикальні, такі як Навроцький, для того, щоб підняти свій, знаєте, завоювати додаткову популярність. Але я сподіваюся, що у нас вистачить у нашого президента все ж таки, знаєте, терпіння до якогось, я не знаю, дипломатичності, мудрості, для того, щоб, вислухавши і визначивши найбільш важливі для нас спільні речі, відкласти в сторону те, що зараз ми не можемо вирішити, і вирішити те, що зараз можна вирішити.
Можливо, тут ще посприяє, як би це не звучало, але ось ці близько двох десятків російських дронів, які залетіли в Польщу. Ну, тобто, як на мене, є певна потреба в оборонній співпраці з Польщею, якщо не дружбі, умовно кажучи, то щонайменше, щоб це був оборонний союз якийсь.
Ну, мені здається, дуже обережно це треба робити. Як ви бачили слова про те, що Польща зараз не здатна захистити себе, які українці абсолютно спокійно сприймаються, тому що жодна країна не здатна захистити себе проти п'ятисот-восьмисот дронів.
Угу.
В Польщі були стрим, сприйняті дуже негативно. Воно було піднято як нас затягують знову війну, ми не хочемо цієї війни, а Україна нас затягує війну.
Ого.
І ці, ці сигнали, вони мають, вони мають сприйматися, ми думаємо, що вони сприймаються всюди однаково. Але ви бачите, як сигнали сприймаються кожна країна, це кожний світ і всесвіт, і треба розуміти специфіку кожної держави. Поляки напугані свої історично, вони напугані перспективою Великої війни навіть більше, ніж європейці. Ті європейці, які нас менше підтримують, вони, очевидно, не вірять, що війна прийде до них. Поляки знають точно, що вона точно прийде.
Ну, я сподіваюся, що ми тут знайдемо спільну мову, хоч, хоча б для того, щоб спільно один одного захистити. Е, і на завершення ще одна тема. Президент США Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін провели телефонну розмову, про це повідомляє Reuters, говорили про те, як можна послабити напругу між двома країнами, які перебувають в стані торговельної війни, а також про необхідність припинення війни між Україною та Росією. Очільник Білого дому також поділився деталями цієї розмови в соцмережі Truth Social і, за словами Трампа, він зустрінеться з китайським лідером наприкінці жовтня в Південній Кореї, на наступного року сам поїде до Китаю. Пізніше Сі Цзіньпін приїде до США. Нагадаю, що раніше Дональд Трамп відмовився схвалити військову допомогу Тайваню на понад чотириста мільйонів доларів, намагаючись домовитись про торговельну угоду з Китаєм. Написала про це газета The Washington Post. Я би все-таки хотіла, можливо, це в контексті їхньої розмови дуже було вузьке питання, але воно до нас найближче, все-таки українське питання. Як відносини зараз Китаю і США і потенційне, якщо це відбудеться, потепління в їхніх відносинах, могло б, могло би вплинути на нашу ситуацію?
Ми з вами розуміємо, що зараз немає монополії більше західного світу на торгівлю. Світова система, навіть не організація, світова система торгівлі зараз більш розповсюджена, і такі великі країни, як Китай, Індія, вони відіграють свою індивідуальну роль. І, прямо скажемо, окрику з, з Вашингтона вже недостатньо, щоб якась країна була забанена і навколо неї були підняті Він намагався зробити це, але ви бачите, навіть те, що він зробив з Індією, це фактично підштовхнуло Індію скоріше до, до Путіна, ніж зрозуміти, що може ці п'ятдесят відсотків тарифів можна було б запобігти, якби не купляти дуже дешеву і дуже привабливу російську нафту.
Хоча Трамп намагався.
Ми сподіваємося, що якщо ці відносини між Сполученими Штатами і Китаєм потеплюють, а ви пам'ятаєте, що ідея фікс Трампа є наблизити Китай, відірвати Росію від нього, щоб не дати Китаю оцього ресурсного запасу, який є в Росії, і не дозволити цій ядерній загрозі російській допомагати Китаю стати гегемоном в світі. Трамп це робить. Ми не оцінювали, наскільки це може бути успішно. Зараз ця розмова телефонна виглядає кроком в правильному напрямку.
Дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову і за те, що ми з вами встигли таке широке коло питань проаналізувати, які так чи інакше все одно стосуються України.
Дякую.
Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії в двадцятому-двадцять третьому році, був з нами.